Всім привіт! Ви на каналі Serg cool. Та сьогодні ми з вами будемо починати грати в нову гру під назвою Hello Neighbor 2. Нарешті вона в нас вийшла. Ой, не вийшла, а <laughs> нарешті я її почав записувати. Так, я знаю, що відео не було цілий тиждень. Ну, скажу коротко, я відпочивав. Ну, гаразд. Нарешті ми знов записуємо. Дивіться, тут є якісь доповнення. А чому цю не можна? Може, тут треба, напевно, знаєте, в ці пройти перше, а потім далі вже в це. Так, ну з цим я ще не, ми не розбираємося, нова гра, і ми про якісь доповнення говоримо. Це що? Якось дивно виходить. Так. В цій грі немає джойстику, ну, як і в Hide and Seek, в принципі. Hello Neighbor. Ну, маємо те, що маємо. Машина кудись їде. Це ми. По ідеї, ми маємо грати за репортера, і це відбувається між другою та третьою главою. Ой, актом, ну, мається на увазі по грі Hello Neighbor. Не поняв. Грузиться. Ну це ж, блін, я розумію, цю гру це важко, блін, вона така масштабна. Оп. Hello Welcome to Raven Woods. Блін, щось лагає, капець, мені це не подобається. Я це спробую. Спробую якось змінити. Арон, і ця, і Мія. Кава. Вночі. Ці котик. Ми репортер, ми фоткаємо, детектив ще ми. Куда? Бідний Арон. О. Що ти знімаєш? Що ти знімаєш? Та вали! Ой, ну, давай! Погнав! О, ні. А! Він нам скло розбив. Ворона, ё-моё, це що за фігня?
Там якась ворона була. Ну, принаймні хтось в костюмі ворони. Це що за таке? Дивіться. Ну що ж, починаємо. Правда, воно щось дуже лагає. А, не лагай! Так. Пробуємо. Я записую, я записую. Є. Окей. Блін, воно так лагає. Ага. Тут настає трьох шестерень. О, лом. Ага, ними. Опана. Управління чисто те саме, ну якщо подумати логічно. R. Чи F. Так, ну, секунду. Хочу подивитися налаштування.
Ти знаєш, що вже кнопка ламається?
Елементи керування.
А ну прив'язка геймпада, напиши.
Так, я покопався в настройках, зараз з графікою має бути краще. Я ще попробував джойстик підключити. Ну, в мене вдалося, сподіваюся, що з ним буде нормально. Вже взагалі, бачите, майже не лагає. А я не знаю управління на. О, чекайте, це інвентар якийсь. Блін, це. Ага, може так? Ага, все. А, гаразд. Як його взяти? Даже так? До речі, як я розумію, це якась пастка, бо бачите. РБ. А, якесь управління чисто одномірне, це так прикольно. Правда, камера дуже довго повертається, це, звичайно, трошки незручно, ну як є. А тут як? Можемо бігти? Можемо. Це як? Так. О, яка! Нічого собі анімація! І тут ми не так ліземо, як в першій. <laughs> Ой, ні, ну друга продвинулась дуже сильно. Ну, реально. Друга частина продвинулась прямо так жорстко.
Yes! У нас відкрились двері. Ой. Ага. Кат-сцена. Ой-ой! Блін, я подумав, він нам по руці дав. Нас прибили. Але тут ви бачите прямо масштаб. І тут мені подобається, що тут є українська мова. Це прямо в душі. Лагає. Калвун мох. Може, welcome home. Ой. О, дивіться, які ми А що з нашою шапкою? А, це бинт на голові. Що з камерами? Якийсь дім сусіда. Лагає жах. Можемо попробувати цю штуку взяти. Не знаю, навіщо вона нам. Не знаю, навіщо нам оце. Ну, давайте попробуємо. І що? Тут відкрите місто! Тут немає тих взагалі невидимих стін. Клас! А ні, ми не можемо там пройти. Напевно, ми перше це пройдемо і потім зможемо бігати по місту. О, нічого собі! А мені одному здається, що це дерево дуже схоже на того з першої цього, ну, дерево. З цього, ну, мається на увазі з першої частини третього акту. Але це ж відбувається між другим та третім, тому я не знаю. Чи ми просто в місто? Та ні, ну ми ж в тому самому місті, Рейвенбрукс. Не знаю, коротше, я цієї історії, ну воно може просто дуже схоже. А куди нам? Я не знаю навіть, куди нам. Дядя поліцейський, а ви не підскажете, де сусід? Будь ласка. Ой, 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 ой! Він злий, походу. О. Камера так повертається, ж це жах. Ну реально, ну так. Ой. Мене залагало! Ага, що робити? О, все. Фух. Зависло. Дядя, ти йди до себе. Як я поняв, через парадний вхід нам не зайти.
Дивіться, там ще якась хата. Підвал? Ой! Що це таке? Я забув. Мене спалили. Що воно так лагає? Я вже і в настройках покопався. Коротше. О, в нас з собою є ломик. Це навіть круто. Ой! Я лом викинув, ну добре, нічого, зараз підійду, підберу його. Ще в управлінні мені трохи треба розібратися, бо я ж не шарю. Так. А як нам в дім тут зайти? А, інший вхід. А, це через куб. Якась циферка схована. Кубик. Ще потрібно розібратися. Оу. Воу! Якась вісімка ще. Кубики. Це, напевне, пароль. Знаєте, нам потрібно з цифр скласти пароль. Ну так, з управлінням, звичайно, ще тут треба розібратися. А! Не то нажимаю! Не поняв. Ми можемо від нього закритись? Це, напевно, тут сусід його син тримав, напевно. Це на серіал схоже. На трейлер серіалу реально дуже схоже. Блін, ні, ну це з такими лагами грати взагалі нереально. Я попробую щось з цим зробити, якщо вдасться. Куда нам?
Угу. Як нам залізти повище? Туди хочу. Нам на дах якось треба, напевно, попасти. Але як? А, там батут є, йоу! Це круто. Оу, оу, оу! Нічого собі. Що за таке? Драбина така прикольна. Так, я розумію, тепер сюди. Ну і сюди. Так, давайте драбину пустимо. Де вона, правда, я не знаю. Ай, вухо чухається, це погано. Значить, погано щось може бути. А де тут драбина? Ви бачите драбину? Бо я ні. А, ну я просто сліпий, я її не бачу. Так, добре, потім розберемо. А, во вона. Все, тепер ми її точно опустили. Робот. <laughs> Прикольно. О, робот. Це його фоточка. От, тримай. Ми щось зробили? Потяг почав їздити. Угу. Що цей потяг нам дав? О. Що вікно дає? Ножиці. А як нам їх дістати? Може, цей рычаг треба забрати, не? Але як? Ой! Я сьогодні куплю! Давно відео не записував, треба записувати частіше. Може, я воно так поставив? Ні.
А! Бо я думаю, чому у нього очі червоні, а не зелені? А, як я розумію, ми маршрут зараз в потязі поміняємо. Ні, ну подивіться, я в такому будинку на дереві жив, чесно. Два варіанти, як попасти. Один це треба до злих сусідів іти, ну нічого. Ми вже звикли. <laughs> І нам дали ножиці, правда, не знаю, навіщо вони нам. Якщо дали, значить, вони важливі. Нічого сплатять. Гаразд. Ой, ой! Ми пробились? Треба в інвентар подивитися, чи все є. Блін, я просто туплю з тими кнопками, як мені стидно. Дядюшка сусід, почекай. Ой, дядюшка поліцейський. Я побіжу тут в тебе, ти не проти? Мовчиш, значить, не проти. Хе-хе. Ні, ну подивіться, ну це будинок сусіда. Я пам'ятаю, як ми тут відмичку діставали, до сусіда в спальню бігли. Але тут якась дверка появилась нова. Не спалили? Давайте заховаємося. Страшно. Тут щось є.